Дивіться, ось така моделька в зеленому кольорі, бокові кишеньки, дівчат, низ стягується. Низ можна стягнути. Ось таке хутро, дівчат, дуже гарне. Ось так іде, бачите. Все знімається, дівчатка. Кожен колір гарно виглядає. Це в зеленому, є капучино, є баклажан, але все треба дивитися, що залишилось. Ця 1300. Гарна моделька, якщо комусь подобається, вона, дівчатка, ось така в зеленому. Я вам показую, але що там залишиться, дівчат, бо вони замовлені. Вони, дівчатка, замовлені, є в чорному. Чорний також гарно. Бачите, як він аж переливається, дівчат. Біла внизу зараз одягаю. Дивіться, ось така моделька, як я одягнута, ось така в чорному кольорі. Є, дівчатка, ще капучино. Капучино. Якщо комусь молочна або біла на 120, зараз показую вам. Зелена чорна на 115. Зелена чорна на 115, а бедра? Дівчата, груди і бедра пишіть. Одягаю графіт. Дівчата, груди і бедра, бо одні груди 115, а бедра 130. Тому прошу, пишіть одне і друге. На 140 є, я одягала, але не знаю, що залишиться.